Поки ми все намагаємося зібратися з Іваном, поговорити про розвиток китайських мікрочіпів, знайшла для вас цікаву статтю у Financial Times, яка має стати, скажімо так, прологом у цю тему. Ну і взагалі допомагає трохи краще зорієнтуватися, що в Китаї зараз відбувається з його напівпроводниковою промисловістю. F T проаналізувала супутникові знімки з будівництва нової лінії виробництва напівпровідників у Шеньчжені. І дійшли цікавого висновку, навіть двох. Перший – Huawei замахнувся на п'ятинанометрові чіпи, тобто ШІ чипи, продаж яких, нагадаю, США Китаю обмежили ще за байденівських часів. А другий висновок – Huawei намагається видати це виробництво за чуже, претендуючи, очевидно, на продаж нових чіпів за кордон і в той же час побоюючись санкційних обмежень. Нагадаю, що США заборонили використання чипів Ascend не тільки в себе, а глобально в усьому світі. Крім того, обмеження на закупівлю і використання технологій Huawei впровадили Велика Британія, Є С, Канада, Японія, Австралія і навіть Тайвань. Тож, що роздивилися на знімках у F T? Перекажу вам сьогодні у «Ми прочитали це за вас» статтю «Швидке розширення об'єктів у Шеньчжені покликане розірвати залежність від іноземних технологій» про нові мегафаби Huawei. Huawei будує виробничу лінію для передових чіпів як частину мережі напівпровідникових підприємств у Шеньчжені, що прагне розірвати залежність Китаю від іноземних технологій. Технологічна група є ключовим гравцем, що стоїть за трьома виробничими об'єктами в Гуаньлані, районі південного міста, де базується Huawei. Супутникові знімки, отримані F T, показують, як заводи у Гуаньлані, побудовані у тому ж характерному стилі, що й попередні об'єкти Huawei, швидко розвиваються після старту будівництва у дві тисячі двадцять другому році. Ці об'єкти демонструють не тільки амбіції Huawei стати лідером у виробництві напівпровідників, а й спроби Китаю кинути виклик США у розробці штучного інтелекту. Huawei розпочала безпрецедентні зусилля з розробки кожної частини ланцюжка поставок ШІ всередині країни, від обладнання для виготовлення пластин для створення моделей, каже Ділан Патель, засновник консалтингової компанії SemiAnalysis, що спеціалізується на чіпах. І ми ніколи раніше не бачили, щоб одна компанія намагалася робити все, дивується він. На одному з об'єктів, який зараз будує Huawei, будуть вироблятися семинанометрові чіпи для смартфонів та процесори ШІ Ascend. Це буде перша спроба компанії виробляти власні високотехнологічні чіпи.
Два інші об'єкти, завершені наприкінці минулого року, вже експлуатуються виробником чіпового обладнання SiCarrier та виробником мікросхем пам'яті SwaySure. І хоча Huawei заперечує зв'язки з цими двома компаніями, інсайдери галузі заявляють, що Huawei була пов'язана з ними, допомагаючи залучати нові інвестиції та обмінюючись персоналом та технологіями. Об'єкти також мають фінансову підтримку від уряду Шеньчженя. В цей момент згадую сотні коментарів під нашим сюжетом про український чіп, про те, що які нафіг державні гроші, такі виробництва мають фінансуватися виключно приватним капіталом. Приватний капітал, звісно, там теж є. Huawei бере участь у декількох проєктах, спрямованих на розробку альтернатив чіпам від Nvidia, обладнанню від A S M L, мікросхем пам'яті ес ка Hynix та хоче скласти конкуренцію T S M C як контрактний виробник. Зусилля Huawei щодо розробки чіпів прискорилися після того, як Вашингтон запровадив санкції у дві тисячі дев'ятнадцятому році та відрізав компанію від критично важливих іноземних технологій. Втім, ця робота є частиною ширшого урядового прагнення до локалізації критично важливих компонентів після впровадження американського експортного контролю, розробленого для стримування китайського технологічного розвитку. Я думав, що з Huawei покінчено, коли США взялися за неї, каже Жень Чженфей, засновник та керівник компанії. Але її амбіції лише зросли, і кроки, які вона зараз робить, надзвичайні. Нові об'єкти розташовані поблизу фабів з виробництва логічних чипів Pengshui та Шеньчжень Пенсіун, які, як стверджує уряд США, пов'язані також з Huawei. Компанія також інвестувала в потужності з виробництва напівпровідників у Шанхаї, Нінбо і Циндао. Деякі інсайдери галузі скептично ставляться до того, чи зможе Huawei реалізувати свої високі амбіції, враховуючи її відносну недосвідченість у виробництві напівпровідників порівняно з міжнародними конкурентами. Це великий проект, який отримав значну державну підтримку, каже один з інвесторів у галузі напівпровідників. Але в Китаї є конкуруючі компанії, які працюють над тим же вже десятиліттями, але досі не можуть зрівнятися ні з A S M L, ні з T S M C. Місцеві жителі Гуаньланя, не сильно занурюючись в нюанси санкційних обмежень, називають об'єкти, якими сьогодні керують SiCarrier та SwaySure, власністю Huawei. Хоча сам технологічний гігант це заперечує. Інсайдери галузі також переконані, що хоча компанії мають різні акціонерні бази та структури, вони мали і мають дуже тісні зв'язки.
Huawei надає початкову підтримку обом стартапам, відряджаючи управлінські та технічні команди, допомагаючи із залученням коштів та в деяких випадках передаючи технології. Зв'язок з Huawei, у свою чергу, дає державним фондам впевненість для подальшого інвестування, каже одне з джерел F T. Така домовленість дозволяє державним фондам інвестувати в плани розвитку чипів Huawei через її мережу стартапів з виробництва чипів, без того, щоб сам конгломерат залучав зовнішні інвестиції та розмивав свою акціонерну базу. Ці компанії будуть відрізані від Huawei, як тільки вони досягнуть певного етапу розвитку. Під час цього процесу Huawei розширює їхні можливості, надаючи персонал, технології та системи. Це допомагає прискорити ітерацію технологій і підвищує їхні шанси на успіх, каже один з інсайдерів ринку. За його словами, SiCarrier була виокремлена з лабораторії Huawei за підтримки Державного фонду Шеньчженя. Вона була зареєстрована як окрема компанія у дві тисячі двадцять першому році. Раніше Bloomberg повідомляла про зв'язки між Huawei та SiCarrier. Вона зберігала низький портфель до березня дві тисячі двадцять першого року, але вже на конференції Semicon у Шанхаї представила близько тридцяти інструментів, включаючи обладнання для травлення, тестування та осадження. SiCarrier, в свою чергу, має кілька дочірніх компаній, включаючи Yuliangsheng, що підтримується урядом Шанхаю, яка спеціалізується на літографічних технологіях. Колишні інженери Huawei очолюють Yuliangsheng і розробляють глибокий ультрафіолетовий літографічний апарат. Другий об'єкт, що експлуатується SwaySure, яка постачає Huawei чіпи пам'яті для автомобілів та побутової електроніки. Сама Huawei продовжує все заперечувати. Це все не відповідає дійсності, не треба приписувати нам всі фабрики, пов'язані з напівпровідниками в Шеньчжені. Крім того, SiCarrier, SwaySure, ю ей ей, пі екс дабл ю та пі ес ті не є афілійованими з Huawei, запевняють там. Ви вірите? Так чи ні? Пишіть в коментарях. Третій об'єкт з зафіксованих – це власний завод Huawei, який включатиме виробничі лінії для її смартфонів та чіпів ШІ Ascend, а також технології, пов'язані з її бізнесом автономного водіння. Будівництво має бути завершено протягом найближчих місяців, але запуск в експлуатацію займе щонайменше рік, оскільки Huawei прагне використовувати переважно обладнання вітчизняного виробництва, яке все ще проходить випробування. Інсайдери ринку кажуть, що спроба Huawei виробляти власні чіпи була продиктована її розчаруванням низьким обсягом виробництва її місцевого партнера Semiconductor Manufacturing International Corporation, знайома нам сі ем ай сі. Необхідність для Huawei збільшити виробничі потужності для чіпа Ascend стала більш нагальною після того, як минулого року було викрито використання нею сторонньої компанії для обходу санкцій з метою використання T S M C для виробництва її чипів ШІ.
Huawei заявила у своїй заяві, що не виробляла жодних чіпів через T S M C після введення правил США у дві тисячі двадцятому році. США чомусь не повірили. Багато партнерів та конкурентів, включаючи C S M C та Shanghai Microelectronics Equipment, були залучені для надання критично важливого інженерного досвіду проекту Huawei. Інсайдери галузі кажуть, що через політичний вплив Huawei компанії були вимушені надавати допомогу, навіть якщо це означало допомогу прямому конкуренту. S M I C відправила інженерні групи для участі у проєктуванні об'єктів. Тим часом S M E, провідний вітчизняний постачальник літографічних інструментів, надавав підтримку навіть після того, як Huawei переманила багатьох її технічних співробітників. Втім, все це велике будівництво не лишилося без уваги уряду США. Вашингтон включив SiCarrier та SwaySure до санкційного списку організацій, заборонивши американським компаніям продавати їм технології. Правда, поки вони не в списку тих, у кого не можна і купувати теж. Але цікавіше інше. Компанії потрапили під санкції США навіть не як тіньові частини Huawei, а як такі, що допомагали китайському гіганту в його зусиллях в розробці передових чіпових технологій для військової модернізації. Але от чи зможе ця увага Вашингтону, обмеження, списки, санкції завадити цій модернізації – велике питання. Бо як легко можна не дотримуватися санкцій, ми розповідали в грудні минулого року, коли аналізували, чому ж в російських ракетах і шахедах куди не плюнь, деталі T I, та й не тільки їх. Раптом ви тоді в передріздвяних клопотах той сюжет пропустили, лінк буде в описі. Це був свіжий випуск нашого подкасту «Ми прочитали це за вас», в рамках якого ми, нагадаю, читаємо цікаві статті в світовій пресі. Боже, бережи помилку в білінгу FT, вони досі впевнені, що я на них підписана за гроші. І переказуємо вам. На найближчі пару тижнів, правда, з подкастом буде перерва, бо дуже-дуже хочеться у відпустку. А потім обов'язково повернемося і з читанкою, та й з нашим з Іваном оверінженерним подкастом. А то щось пауза справді затяглася. Коротше, почуємося наприкінці липня. Залишайтеся з Мейканемо.